Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані FPV-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Украинцы, <laughs> здравствуйте.
Так, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Давайте, может, сразу начнем ругаться.
Можна?
Можна?
А ви що, росіянець?
Ну, я белорус.
А ви що, росіянець?
Так.
Так.
Но я поддерживаю Россию.
Ну, хто би сумнівався?
Ну, хто би сумнівався?
Жодних сумнівів.
Жодних сумнівів.
А чим вас Україна образила?
А чим вас Україна образила?
Украина, ну, а Украина пустила сюда натовцев, пускает сюда. Хочет в НАТО вступить.
Де саме?
Де саме?
Вот.
Ну, де саме впустили натовців?
Ну, де саме впустили натовців?
Ну, если бы Россия не вмешалась, то впустили бы натовцев сюда.
Коли Росія влізла до України в 2014 році, да?
Коли Росія влізла до України в 2014 році, да?
На території Росії була база НАТО.
На території Росії була база НАТО.
Ви це знали?
Где это?
Ви це знали?
В Ульяновській області.
Где? Где это было?
В Ульяновській області.
Первый раз слышу от вас такое.
Ну от перевірити інформацію.
Ну, от перевірити інформацію.
Ну, посмотрю. Ну, не может такого быть.
Угу. Маєте другий гаджет? Давайте перевірте зараз.
Маєте другий гаджет? Давайте перевірте зараз.
Ну, нету, нету, нету у меня другого, нету.
З 2010 по 2015 рік в Ульяновській області на території Російської Федерації була база НАТО.
З 2010 по 2015 рік в Ульяновській області на території Російської Федерації була база НАТО.
Ладно, это оставим потом.
Прилітали військові літаки, обслуговувались.
Прилітали військові літаки, обслуговувалися.
Уявляєте?
Уявляєте?
С 2010-го.
З 2010-го.
З 2010-го.
Ну, хорошо, посмотрю, я не знаю, что-то мне мало верится, но я посмотрю, хорошо.
Добре.
Я понял.
Польща і Литва в НАТО, вона чимось вам загрожують?
Польща і Литва НАТО, вона чимось вам загрожують?
Чи Росія?
Ну, сейчас да.
Чи Росія?
Сейчас да.
Ну, правильно, коли Росія влізла і ви стали на бік Росії агресора.
Ну, правильно, коли Росія влізла і ви стали на бік Росії агресора.
І то, чим мені дуже цікаво, розкажіть, будь ласка,
Ну, а если...
Чим мені дуже
Ну,
чим
цікаво,
так смотрите.
Литва вам загрожує?
чим Литва вам загрожує?
Да-да-да.
Знаете что?
Що?
Так если бы мы не встали
Куди ви не встали?
на защиту России, если бы мы не встали на защиту России,
Куди ви не встали?
Від кого ви
то мы бы
Від кого ви захищаєте Росію?
захищаєте Росію?
воевали сейчас с вами тоже против России.
Від кого ви захищаєте Росію?
Від кого ви захищаєте Росію?
Мы? От НАТО.
Хто на Росію напав?
Хто на Росію напав?
От НАТО. Ну.
Та ви що?
Та ви що?
Росія нападає на НАТО?
Росія нападає на НАТО?
Тобто НАТО нападає на Росію?
Тобто НАТО нападає на Росію?
Ну вы такой наивный, смотрите.
Що?
Вот вы... Россия ничего не делает, допустим, мы берем такую ситуацию.
Так.
Россия ничего не делает.
Так.
Вы, Украина, вы выгоняете Януковича, Майдан у вас прошел, все отлично, русских побили, миллионов 5.
Русських ми не били.
Вы такие, подождите, миллионов 5 вы побили, которые сопротивляются, которые
Русських ми не били.
Русських ми не били.
сказали, Бандера нам не...
Русських ми не били.
Да, господи, успокойтесь вы.
Да я спокійний, це ви щось нервуєте.
Ну дайте мне рассказать.
Це ви щось нервуєте.
Так ви якусь несенітницю
Как бы было.
Якусь несенітницю несете.
несете. Я вам по фактам кажу, ви мені якісь свої, скажімо, бредні доносите,
Я вам по фактам кажу, ви мені якісь свої, скажімо, бред.
Подождите, русские
якусь маячню.
Якусь маячню.
в Крыму сказали, русские на Донбассе, Новороссии русские сказали, что мы украинцы.
Яка Новоросія? Що ви плетете?
Яка Новоросія? Що ви плетете?
Новороссия сказала, украинцы, мы с вами жить не
Яка Новоросія?
Яка
Що це таке?
будем.
Новоросія?
Новороссия, все Причерноморье, это все Россия.
Який Крим? Які русські в Криму?
Який Крим? Які русські в Криму?
Крим захопили.
Крим захопили.
Господи, в общем, видите, все отказались Россия, вы бьете Донбасс, лупите детей, бьете.
Так поки от бачиш, поки от Росія.
Вы входите в НАТО, вы идете в НАТО, Беларусь, Лукашенко падает, Беларусь тоже в НАТО.
Росія поки не влізла, тихенько. Ну тихенько, ні. Ай, слухай, ай, ти тільки головне не заплач.
Так дайте мне сказать.
Ти тільки головне не заплач.
Так дайте мне сказать.
Жах такий.
Беларусь тоже в НАТО. И мы будем
Лукашенко падає, все.
Падає.
І Ай!
за НАТО с вами воевать. Так воюйте вы сами.
Ай!
Так воюйте вы сами.
Що робиться? Що робиться? Ай!
Воюйте.
Ай!
А мы не будем. А мы с Россией.
Не буду, не буду. Ви з Росії в дерьмі.
А мы с Россией.
Росії, дерьмі.
Да.
Так.
В каком дерьме мы?
Так, а от тепер дивись.
В каком мы дерьме?
Дивись, я ж тебе вислухав, я ж тебе вислухав.
Это вы в дерьме. Это вы в дерьме полном сидите.
А тепер слухай мене.
А тепер слухай мене.
У 2014 році Росія напала на Україну.
Вы меня не...
Якби Росія не напала на Україну, нічого всього цього не було.
Да, если бы вы
Так, тихенько. Майдан – це внутрішня справа України.
Тихенько, вы меня перебивали и говорить не давали. Поэтому приходилось мне кричать.
Одне
Сейчас говорите, что... Ну,
запитання одне.
Запитання одне.
давайте.
А навіщо Росія в 2003 році намагалася напасти на Україну, забрати територію?
А навіщо Росія у 2003 році намагалася напасти на Україну, забрати територію?
Потому что знали, в России знали, что будет...
В 2003 році.
У 2003 році.
Ну, значит, знали.
Що знали?
Що знали?
Что вы такие, ну, что вы такие?
Що знали? Які такі?
Що знали? Які такі?
Вот такие.
Ну, які такі?
Не можете жить в мире Не можете жить в мире с
Ну, які такі?
А що в 2003
русскими Украины.
А що в 2003 році, чим Україна загрожувала Росії?
році, чим Україна загрожувала Росії?
Вот евреи 10 лет, смотрите, евреи
Що євреї?
Що євреї?
До чого тут євреї? Ми зараз говоримо.
подкинули...
Що тут євреї? Ми зараз говоримо
Ми зараз говоримо про
Нет, послушайте,
про
білорусько-російсько-українські відносини.
евреи 10 лет
білорусько-російську.
Тихенько, до євреїв ми ще дійдемо. Дивись. А от є отакий от документ, відкрий очі, дивись сюди. Бачиш документ оцей?
Оце документ.
Вы уже планировали 100 лет, планировали стать украинской страной, а не дорогие.
Оце документ.
Это русские люди там живут, и вам не дали это сделать.
Що? Тихенько, кажу, оце документ про виготовлення медалей,
Ну?
Про виготовлення медалей,
про освобождення Крима.
про освобождення Крима.
Замовлялась вона в 2013 році, ще до Майдана.
Замовлялась вона в 2013 році, ще до Майдана.
Як це так? Може, певно, готувався план тоді про захоплення Крима росіянцями?
Може, певно, готувався план тоді про захоплення Крима?
Ну, может, Зеленский тут в этом плане, а?
В 2013 році
У 2013 році
Ну?
Зеленський не був президентом.
Зеленський не був президентом.
У нас президенти
Не был, да?
У нас
змінюються,
Угу.
президенти змінюються, на
на відміну від вас.
Угу.
відміну від вас.
Угу.
И что они змінюються?
У нас в 2013 році був Янукович.
У нас у 2013 році Янукович.
И в США изменяются тоже.
І в США змінюються.
Но политика не меняется.
У всіх демократичних країнах
Сидят у власти.
В демократичних країнах
президенти змінюються.
Ну,
президенти змінюються.
Не змінюються
можно клоуна
Не змінюються тільки
тільки там, де
Петрушку!
там,
диктатура.
Петрушку!
Усатий таракан, який ото сидить вже 30 років, 30 років сидить, да.
30 років сидить, так.
Так що, як ти мені поясниш?
Слава Богу!
Так що
То ваша особиста справа.
А вы только молитесь.
Там, де починається Росія, Білорусь, там Бога нема, навіть не згадуй.
Білорусь, там Бога нема, не знаю.
Та як ти мені поясниш цей документ?
А як ти мені поясниш?
Президент Янукович, Україна нікуди не збирається ні в яке НАТО, а Росія вже замовляє виготовлення медалі про освобождення Крима.
Президент Янукович, Україна нікуди не збирається ніякі замовляє виготовлення медалі про освобождення Крима.
Вже навіть з датою там дата стоїть.
Навіть з датою там дата стоїть.
Ну, поясни.
Господи боже.
Ну, поясни.
Ой-ой-ой, ужас.
Та да.
Та-да.
Ужас. Ужас. Вы это кому рассказываете?
Поясни.
Поясни.
Каким-то школьникам про эти медали?
Тобі.
Кому вы это рассказываете?
Давай візьми
Ну?
Давай візьми другий гаджет, будемо перевіряти.
другий гаджет, будемо перевіряти. Я тобі зараз назву. Но всі номера документів, де замовлення, які суми були, які тендери проводились.
Я тобі зараз назву. Ну, всі номера документів, де замовлення, які суми були, які тендери проводились.
Давай будемо перевіряти.
Давай будемо перевіряти.
Да ничего проверять не буду. Я говорю одно.
Нічого не будеш перевіряти.
Нічого не будеш
То, что
Слухай, а твоє
перевіряти.
вы не смогли
прізвище часом не Азарьонок?
Ти ще часом не Азарьонок.
жить в мире. Не смогли жить в мире с русскими.
Ми жили в мирі, поки ви з росіянцями не напали.
И поэтому получили войну.
Ви з росіянцями не напали.
И потому вы получили войну. Не могли с русскими жить в мире.
Ми жили з усіма в мирі.
Евреи не могли жить.
Жили за всіма.
Евреи захотели захапать всю Украину.
Ми жили з усіма в мирі.
Ми жили з усіма в мирі.
Евреи
Поки ви. А ти що, ти якийсь антисеміт?
А ти ж ти якийсь антисеміт?
захотели захапать всю...
Знаєш, вже одна людина на прізвище Гітлер вже боролась з євреями.
А вы слышали?
Вже боролись з євреями.
Ти такий самий, ти Гітлер?
Ти такий самий, ти Гітлер.
Это вы, Гитлеры, все там на Украине.
Так ти щось там євреїв в чомусь звинувачуєш.
Так ти щось там євреїв в чомусь звинувачуєш.
Тобі в чомусь євреї винні.
Кто у вас у власти?
Тобі в чомусь євреї винні.
Кто у вас у власти?
Да все одно. Громадянин України у нас у влади.
Та все одно, громадянин України у нас у влади.
Яка різниця?
У вас у власти евреи.
Яка різниця?
І що з того?
Евреи.
І що з того?
Евреи. А вы слышали последнее
І що з того?
Що з того?
І що з того?
последнее заявление батюшки украинского патриархата или чего там?
Що з того?
Що з того, що євреї
Что сделать?
Що з того,
у влади?
Что сделать?
що євреї?
Без різниці, якої людина там має колір шкіри, чи якої національності.
Вы, евреи,
Чи якої національності
А для тебе, слухай, а як ти ставишся до афроамериканців?
уничтожаете украинцев. Вы, евреи, украинцев уничтожаете.
Як ти ставишся до афроамериканців?
ти ставишся до афроамериканців?
Евреи уничтожают украинцев, чтобы освободить землю, чтобы днепропетровские евреи...
Я кажу, як ти ставишся до афроамериканців? В нас Дніпропетровська нема такого міста.
Петровська нема.
Они забыли про Гитлера, евреи, вот что обидно.
В нас місто Дніпро.
Місто Дніпро.
Вы, евреи, забыли про Гитлера, что русские за вас, за евреев, пролили крови столько, что вам не
Так. Ага, і тепер от росіяни, виходить, прийшли до України вбивати євреїв, так?
Це прийшли до України вбивати євреїв.
Нет.
Як ні?
А вы, евреи,
Получається так.
Так.
18-летних украинцев будете посылать на
Получається так.
Получається так.
смерть.
Так а навіщо Росія напала тоді на Україну?
И смеяться, и танцевать будете.
Напала тоді на Україну.
Слухай, а ти коли був психіатра?
Но
Слухай, а ти коли був психіатра?
это вам надо сходить.
Ну, коли ти був психіатра, скажи мені.
Потому что с вами по-другому говорить просто
Психіатр, скажи.
Коли ти був психіатра?
невозможно. Невозможно.
Коли ти був психіатра?
Скажи мені.
Скажи мені.
Росія напала на Україну, щоб повбивати євреїв,
Україну?
Где Россия напала на Украину?
але євреї захотіли захопити Росію.
Хотіли захопити Росію.
Где Россия напала на Украину? Где Россия напала на Украину?
Спочатку в Криму, спочатку в Криму, а потім в Донецькій і Луганській
Россия Донбасс защищает. Какую напала на Украину?
В Криму, а потім в Донецькій і Луганській.
області.
Россия защищает людей на Донбассе.
Вона так захищає, що зруйнує міста вщент.
Вона так захищає, що зруйнує міста вщент.
Що залишилось від Мар'їнки?
Хай бы зруйновала.
Що залишилось від Мар'їнки?
Що залишилось від Бахмута?
Зруйновала.
Що залишилось від Бахмута?
Що залишилось від Маріуполя?
Пускай все сравняет.
Що залишилось від Маріуполя?
Пускай сравняет все с землей и построятся нормальные люди будут жить.
А, тобто от, во, бачиш, то хто напав на Україну?
Бачиш, то хто напав на Україну?
Чтобы не было подонков,
Чого?
Чого?
чтобы не было подонков, бьющих по Донбассу до сих пор.
Яких? Так не треба було захоплювати Донбас.
По Донбассу бьющих до сих пор.
Треба було захопити.
Я тобі відкрию страшну таємницю, що Україна в 12-му році проводила там, в Донецьку, чемпіонат Європи з футболу.
В 12-му році проводила там в Донецьку чемпіонат Європи з футболу.
А в 14-му, коли вже Росія напала, то от почалась оця вся біда.
А в 14-му, коли вже Росія напала, то от почалась оця вся біда.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Да. А як так? От в 12-му
Угу, угу.
А як так?
році чемпіонат Європи з футболу в Донецьку, а в 14-му, коли
От в 12-му році чемпіонат Європи з футболу в Донецьку,
Ну.
прийшов руський мір, захопили, почалась війна ця.
а в 14-му, коли прийшов руський мір, захопили, почалась війна ця.
Як? Хто винен? Як думаєш?
Як? Хто винен? Як думаєш?
Люди на Донбассе сказали, мы не будем жить с бандеровцами. Вот и все.
Покажи мені, хто такі бандерівці?
Покажи, хто такі бандеровці?
Ну посмотрите видео.
Яке відео подивитись?
Ну посмотрите вы.
Яке відео подивитись?
Ну где хотите. Ну посмотрите.
Давай, яке відео подивитись?
Давай, яке відео подивитись?
Любые. Сами наберите, что будете посмотрите.
Ну, які подивитись?
Ну, яке подивитись?
Ну любое. Ну посмотрите, референдум был в Донбассе, посмотрите.
Угу. Який референдум? Я не знаю, що там був референдум.
Який референдум? Я не знаю, що там був референдум.
Референдум в Донецке, допустим, посмотреть, сколько людей вышло проголосовать,
Не було там ніякого референдуму.
Було там ніякого референдуму?
чтобы с вами не жить. Не было референдума?
Ні.
Ні.
Ну что мы с вами будем говорить, ну?
Ну, референдум проводиться відповідно до
Ну, референдум проводиться
Ну.
законодавства країни.
відповідно до законодавства країни.
Згідно якого законодавства якої країни проводився референдум в Донецьку?
Згідно якого законодавства якої країни проводився референдум в Донецьку?
І хто його оголошує про проведення референдуму?
І хто його оголошує про проведення референдуму?
Донецкая Народная Республика.
Нема такої.
Луганская Народная Республика.
Нема такої.
Херсонская Народная Республика.
Нема такої.
Нема такої.
Запорожская Народная Республика.
Нема такої.
Нема такої.
Оповестили о том, что будет референдум. Вот и он не прошли
Нема такої.
Нема такої.
референдум.
Нема таке.
Ну уже нема, потому что уже вступил, все.
Оголошується Центральною виборчою
Теперь это Россия уже.
Центральної виборчої комісії і Верховної Ради
комісією і Верховною Радою про проведення референдуму.
Якою радою?
проведення референдуму.
А якщо щодо змінення, наприклад, територіальної цілісності країни, проводиться всеукраїнський референдум.
Клоунами захватили.
Це Україна.
Узурпирована власть. Власть захватили вооруженным переворотом. Какая, что вы говорите?
Ні, ніхто не захоплював.
Ні, ніхто не захоплював.
А от дивись, хочеш подивитись?
Никто не захопливал власть?
Хочеш подивитись?
Зараз покажу тобі.
Ну, давайте.
Да.
Зараз покажу тобі. Да.
Да. Зараз.
Да.
Власть не надо было ломать, а мирно все решать, блядь.
Яркость. Це наша справа, яка в нас буде влада.
Наша справа, яка в нас
Це не тобі вирішувати.
Не-не-не, дорогие.
тобі
От бачиш, це в Донецьк, 14
Не-не-не, это не ваша справа.
Бачиш, це Донецьк, 14 рік.
рік. Бачиш, прив'язали жінку з прапором жовто-блакитним до столба і знущаються над нею ополченці з Росії.
Бачиш, прив'язали жінку з прапором блакитним до стовпа, знущаються над нею ополченці з Росії.
Бачиш, можеш знайти таке
Угу.
Бачиш, можеш знайти таке саме подивитися.
саме подивитись. І таких фото безліч.
Фото безліч.
<coughs> Угу.
Як знущались, да. За що вбили українського депутата Володимира Рибака?
Знущались, да. За що вбили українського депутата Володимира Рибака?
За те, що він сховав український прапор, не дав його
За что убили? За
Прапор не дав його.
скинути.
то, что подонок, наверное, был.
От, дивись, бачиш, як оця от ополченочка, от бачиш, як ногою лупить.
За то, что подонок был.
Ополченочка, от бачиш, як ногою лупить.
Ополченочка.
Да, бачиш, як ногою лупить.
Ага. Ой, господи, боже мой.
Бачиш, як ногою.
Да-да-да.
Да.
Ой, боже мой.
Да.
Эти сказочки
Да.
Да.
вы нам не рассказывайте.
Відкривай, дивись.
Відкривай, дивись.
Ну, эти сказочки вы нам не рассказывайте.
Донецьк, бачиш, дядько прив'язали з українським прапором до столба.
Бачиш, прив'язали з українським прапором до столба.
Ну, правильно, наверное, сделали, ну.
Що ну? Що правильно? Що правильно зробили?
Ну.
Що правильно?
Хто нацисти і фашисти тоді?
Правильно? Потому что Донецкая Народная Республика.
Нема ніякої Донецької республіки.
Донецкая Народная Республика.
Є Україна.
Як нема?
Україна.
Є Україна.
Это Россия.
Одна єдина і
Россия.
Одна єдина і неділима.
неділима. Росії після перевороту в 93-му році Росії
В 90
Останется от Украины
не існує.
Росії не
Ивано-Франковск, Львов.
Росії не існує.
И то заберут.
Росії.
Слухай, а скажи мені, навіщо Білорусь порушила свою декларацію про незалежність?
Скажи мені, навіщо Білорусь порушила свою декларацію про незалежність?
Навіщо ви порушили?
Навіщо ви порушили?
Пункт 10.
Ладно, про это я совсем говорить не буду.
10.
Мы одно государство с Россией.
Чому? Ні-ні-ні.
Ну,
Ні-ні-ні, будемо говорити.
Мы Россия.
будемо говорити.
Будемо говорити. Ні, то, що вас Росія окупувала,
Будемо говорити.
У нас договоренности.
ти розумієш, мені от по великому рахунку, хоч будь парашей.
У нас договоренности.
Хоч будь пора.
Як хоч називайся, мені все одно, аби до України не лізли.
Як хоч називайся.
А вы хоть
От, аби тільки ви до України не лізли. Все. Розумієш? Так от ви порушили всі
курино.
Так от ви порушили всі існуючі документи.
існуючі, не існуючі документи. Ну, от. І ще ти будеш закидати.
Не надо было власть узурпировать. Не надо было власть узурпировать. Вот и все, проблема вся пошла оттуда.
Так, да, що таке узурпація влади?
Не надо было нарушать Минские соглашения. Не надо было нарушать Стамбульские соглашения.
Який пункт Україна порушила?
Україна порушила.
Вам нету.
Який пункт Мінських угод порушила Україна?
Поэтому у вас колбасит фабами.
Я кажу, який пункт Мінських угод порушила Україна?
Маетесь. Пока вы не очнетесь и не скажете: мы русские.
Порушила Україна.
До этого вас будут бить фабами и орешниками.
Який пункт порушила Україна?
Пункт порушила
И никто вам не поможет.
Тобто ти не знаєш?
Україна. Тобто ти не знаєш.
Минские соглашения нарушены?
Який пункт?
Нарушены.
Росія порушила.
Стамбульские соглашения нарушены.
Росія порушила
Які стамбульські угоди?
Какое?
Стамбульські угоди.
Зеленский ваш сам сказал, что мы не
Що Зеленський сказав?
Ось Зеленський сказав.
согласны с Минскими соглашениями.
То може він згодний бути чи не згідний бути, але Україна їх
Може, він згодний бути чи не
Порошенко подписал.
виконувала.
але Україна їх виконувала.
Порошенко подписал, Меркель сказала с Порошенко, мы это делали, лишь бы дать Украине силу.
Що Меркель сказала? Документ.
Документ.
Ну что вы рассказываете, мы же не глупые люди тут живем.
Документ. Ви довбні.
Какие документы, не рассказывайте мне сказки.
Довбні.
Я знаю одно, что вас будет бить
Ви довбні. Слухай, давай так зробимо. Давай так, секунду, так, стули пельку.
Россия идет
Стули пельку, давай зроблю, слухай, я тобі зараз дам. От 2 хвилини тебе не буду перебивати. Секунду, чекай.
нахрен в щепки, чтобы от вас остались,
Закрийся, закрийся, закрийся.
Закрийся, закрийся.
Закрийся. Ч-ч-ч-ч. Давай, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп.
вы закрылись навсегда.
Тихенько.
И забыли, и за армию.
Чекай. Дивись. Дивись, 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 дивись. Ч.
Вот что будет вас и ждет это.
Давай, чекай, я тобі виключив звук.
Чтобы вы не на
Не кричи.
Беларусь.
Тихенько. Та ж тихенько, тихенько.
Ни на кого вы не нападете больше.
Тихенько.
Будете...
Тихенько, тихенько. Да, Мозирський нафтопереробний ми ще спалимо.
То переробнимо ще спав.
Ну.
Давай, я тобі даю 2 хвилини, я тобі слова не буду казати, можеш сказати все, що хочеш.
Давай, я тобі даю 2 хвилини. Я тобі слово не буду казати. Можеш сказати все, що хочеш.
Я зрозумів, що тобі щось доводити це безальтернативно.
Я зрозумів, що тобі щось доводити це безальтернативно.
Я просто хочу, щоб тебе.
Я просто хочу, щоб тебе...
Кажи, все, що хочеш. Не перебиваю.
Кажи, все, що хочеш.
От час пішов.
Не перебиваю. От час пішов.
<coughs> Две хвилины мне много. Я вам скажу одно. Научитесь украинцам. Научитесь жить в мире с людьми, которые живут с вами на одной территории. Русские или кто бы там еще не было. Кого бы там, белорусы. С ними научитесь жить в мире.
И принимать людей с Донбасса. И когда они приезжают к вам на Украину туда, в этот Ивано-Франковск, не говорите им, что не говорите здесь на русском языке. Хотя они русские. Вот когда вы научитесь жить в мире, тогда все у вас будет нормально. Все, я все сказал, что мне больше говорить.
Та ні, ти так перед тим так активно тут виступав, як азарьонок.
Та ні, ти так перед тим так активно тут виступав, як азарьонок.
Знаєш, я таких придурків не часто зустрічаю.
Знаєш, я таких придурків не часто зустрічаю.
Хороший контент буде.
Не.
Хороший контент буде.
Ой.
Хворі ви люди.
Ужас, просто ужас.
Хворі ви люди.
Ви хворі люди.
Ужас.
Ви хворі люди.
Ужас.
Запам'ятай, Україна ніколи ні на кого не нападала. Україна рятувала Росію від голоду, надавала там мільйон тонн зерна. Рятувала від голоду Росію. Казахстан рятував Росію від голоду. Сполучені Штати рятували Росію від голоду.
Сполучені Штати рятували Росію від голоду.
Ну, ой.
А нам що відповіли за це?
А нам що відповіли за це?
Голодоморами.
Голодоморами?
Так.
Да.
Угу.
Війною.
Війною?
Обстрілами по лікарнях дитячих.
Обстрілами по лікарнях дитячих.
Читав, що да, Росія ракетою
Ой.
Читав, що да, Росія?
Не ври
влучила в дитячу лікарню Охматдит. Да? В Казахстані голодомор, половина населення. В Україні страчене відродження, скільки наших діячів культури, митців і так далі потрапило до цих таборів. Що таке ГУЛАГ ти забуло, нещастя. Все, я тепер тобі звук вже виключив. <clears throat> Що Росія напала на Грузію напала, на Чечню два рази напала, на Молдову напала, на Сірію напала. Та що ти там? Ну слухай, ну що ти хоч там слюною зійдись? Ну слухай, ну ти, звісно. Ви будете саме цікаве, ви будете нести таку саму відповідальність, як і росіянці.
вас, кто там слушает вас?
Давай, слухай, давай представся.
Ну, это блин, слушать.
Давай, представся, як тебе звати, і на цьому все. Кажу, як тебе звати, придурок?
Звати, придурок.
Додик ты!
Як тебе звати? Ну, я бачу, що ти з Мінська.
Тебе звати.
Тебе как дебил, тебя...
До мене звертайся пан Дмитро.
В мене звертайся пан Дмитро.
Тебе як звати?
Ты кастрюля!
О, що ти вже так на образи пішов, придурок?
О, що ти вже так на образи пішов, придурок?
Що ти впало так?
Що ти впав так?
Кастрюля, одень ты кастрюлю!
Що не так?
Що не так?
Ні, в
Посмотри!
Ні, в мене для тебе є інший сюрприз.
мене для тебе є інший сюрприз. Знаєш, хто це?
Кастрюлю одень!
Знаєш, хто це?
Знаєш, хто це?
Твой батька Бандера? Твой батька Бандера?
О, бачиш, вгадав Героя України.
О, бачиш, вгадав героя України.
Ну,
<laughs> Все, понесло.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну. Будемо оцих всяких оцих чіпсів скажених і будемо знищувати. Та що ти там своїми култишками трясеш?
Лысая.
Що ти там култишками трясеш? Ладно, перехрещу тебе наостанок, земля тобі стекловатай, розуму добу, цілуй три зуба і пшов вон.
Три зуба і пішов вон.
Пшов вон. Цілуй три зуба.
Цілуй три зуба.
Сховайся.
Три зуба цілуй.
Курицу эту.
Та правильно, оцю курку російську ми отак на цю гарну таку віделочку і натягнемо. <laughs> Цілуй три зуба. Давай, будемо виганяти з тебе руський дух.
З тебе
И пельмени.
Що? Давай, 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 давай. Пельмені, пельмені, ні, на пельмені не розраховуй. Пельмені то китайська страва. На Росії і на, саме цікаве, і в чіпсів національних страв
Кастрюлька.
національних страв.
ніяких нема.
Кастрюлька.
Ніяких страв нема. Ладно. Геть цих самовари, геть лапті, геть балалайку. Давай, я розумію, що буде важко, але, можливо, ти витримаєш. Давай, цілуй три зуба і на тому все.
Угрожать вы
Але його пре, слухай. <laughs> Але ти... Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, це були жарти, а тепер...
Жарти.
и будете
Знаєш, куди пішов русский военный корабль? Знаєш, куди пішов?
сидеть.
Знаєш, куди пішов?
И
За русским военным кораблем. Все. Пішов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.